Ось появилась на небі зоря, шлях освітила до Христа Царя.
Українськими колядками та прославленням Господа Ісуса Христа розпочали святкувати католицьке Різдво у Рівному. Незважаючи на не зовсім сприятливі погодні умови, у центрі міста зібралося чимало вірян.
Сьогодні ми святкуємо Різдво. Різдво – це народження Ісуса Христа. І саме з народженням Ісуса Христа прийшли переміни. І ми прагнемо, щоб в серці кожної людини прийшов Бог, прийшов Христос. І коли приходить Христос, життя людей змінюється до кращого. Я особисто знаю багатьох колишніх нарко, алкозалежних, злочинців, в життя яких прийшов Христос і все змінилося.
Католицьке Різдво – це особливе релігійне свято, що наповнює людські серця теплом і милосердям. Переконаний єпископ церкви християн віри Євангельської Рівненської області Віктор Боришкевич.
Сьогодні я вітаю всіх жителів нашої країни з святом Різдва Христового. Хай Бог благословить достатком духовним, достатком здоров'я і достатком матеріальним. Хай наша Україна буде благословенна з початку і до кінця, скільки Бог дасть жити. Тому єдине щастя в святкуванні, коли серце в єднанні з Богом, народжене згори, є справжнім християнином людина, отоді вона щаслива.
Завітав на святковий концерт і міський голова Рівного.
Користуючись сьогодні такою нагодою, хочу привітати всіх християн, які святкують сьогодні Різдво Христове, з великим святом. І від щирого серця хочу побажати добра і здоров'я. І саме головне, щоб був мир і в Рівному, і всій державі. Веселих свят!
Нагадаємо, наступний 2017 рік в Україні стане роком 500-річчя реформації. З нагоди її відзначення впродовж року відбуватимуться заходи, на яких мешканців Рівненщини інформуватимуть про суть і здобутки реформації. І цей захід не є виключенням. Юлія Павленко, Євген Морончук. Новини Рівного.